Доброго вам дня, шановні пані та панове. І сьогодні вам презентую е, заміський будинок. Це поруч з містом Ужгородом. десять хвилин їзди до центру міста Ужгород, село Барвінок, це початок села, вулиця Лісна, тридцять дев'ять А. Презентую вам величезний будинок, який складається з декількох частин, з власним басейном, з альтанками, з озелененням і так далі. Зараз ми, будинок має двісті десять квадратних метрів, зараз ми знаходимося в зоні прихожої. Маємо п'ятикамерні вікна по периметру. Це у нас зона прихожої, тобто для взуття, для одежі і так далі. Є один вхід, є другий вхід і ще побачите ще один вхід-вихід, який є в цьому будинку. І так, беремо зараз планування, паралельно буду вам показувати, як все виглядає. Запрошую в будинок. Тут також прихожа, є місце для того, щоб вішати речі. Тут знаходиться підвал, тобто цокольне приміщення. Також зараз покажу вам його, але спочатку покажу перший поверх. І так, підіймаємось на перший поверх. На першому поверсі є східці на другий поверх. Виконані вони з граніту. Також ковка по е, перильцях. Так, перша кімната, яка нас зустрічає, це вітальня. Частина меблів не залишається, частина меблів залишається. Це все при зустрічі вам розкажу. І так, вітальня, є телевізор, або вихід під телевізор також є. Е, по меблях при зустрічі розкажу. На даний момент тут розміщуються комфортабельні дивани, можна буде додатково домовитись по ціні, або вони не будуть залишатися. Ось така вітальня. Вона є без дверей, відкрита. Йдемо далі. Запрошую на кухню. Кухня досить цікава. Ось. Кухонна зона пряма. Є все, в принципі, і мийка, і газова плита, в будинку є газ, електрика, все як має бути. І ось ще один вихід на терасу у нас. Вихід на терасу. Покажу вам її далі в цьому відео. Тут знаходиться технічне приміщення, бойлер та котел. І також холодильник великий. Бойлер та котел. Ідемо далі. Тут ще одна кімната знаходиться, вона зараз як кабінет використовується. Ось такого формату. Стіни всі, в принципі, рівні. Фарбу можна перефарбувати в будь-який колір, який вам заманеться, який вам сподобається.
Ось так. А зараз розкажу вам по плануванню. Значить, ми з вами зайшли тут. Тут ми маємо прихожу. Далі перша кімната дев'ятнадцять квадратів, друга кімната тринадцять квадратів, кухня дванадцять і вісімнадцять квадратів ще у нас є ще одна вітальня. Ось так вона виглядає. Тут ті ві-зона зроблена. Тобто можна спокійно собі зробити тут столову, як то кажуть, величезну, в кого багато дітей, наприклад, або дуже часто приймаєте гостей. Досить комфортно. Тобто кухня і окрема зона. Давайте ще раз пройдемось з вами. І так, перша кімната у нас має дев'ятнадцять квадратних метрів. Ось, далі друга кімната у нас має тринадцять квадратних метрів. Далі по центру у нас санвузол, який має чотири квадратних метри, ну три з копійками. Ось. І кухня. дванадцять і два ця частина, і та частина вісімнадцять квадратних метрів. І як я обіцяв, показую вам підвал. Показую вам підвал. Запрошую до цокольного поверху. Тут також можна собі розігнатися, зробити все, що хочеш. Тут ось перша кімната, яка має тринадцять квадратних метрів. Перепрошую, майже дев'ятнадцять квадратних метрів. Ось. Далі йдемо до технічних приміщень. Тут знаходяться котли, гідробаки, ось, каналізація, пралка, все, що треба. І маємо ще один санвузол тут. Маємо ще один санвузол. дванадцять квадратних метрів. дванадцять квадратних метрів санвузол з ванною і з пралками. Ось так все виглядає. Далі йдемо з вами на другий поверх. Підіймаємось. І так, ще раз. Тут у нас вхідна зона. Ось, прихожа. Тут у нас, перепрошую, вхідна зона, велика простора. Вхід в підвал, східці, перший поверх, дві кімнати, кухня і вітальня. І далі йдемо на другий поверх. Я відразу поклав е, східці для того, щоб вам показати, як утеплений будинок, як виглядає на ньому горище.
І так, на другому поверсі маємо ми з вами чотири кімнати. Це у нас перша кімната, дитяча. Тут розміщується ліжко двоповерхове, звичайне ліжко і шафка. Ця кімната у нас має п'ятнадцять і три квадратних метри. Далі йдемо. Наступна кімната. Вона має шістнадцять і три квадратних метри. Ось така спальня. Ось. Йдемо далі. одинадцять і дев'ять квадратних метрів, або точніше дванадцять, можна сказати навіть. Ще одна спальня зі своїм власним балконом. Ось. І ще одна кімната. одинадцять і три квадратних метри. Знаходиться тут. Також має свій балкон. Має свій вихід назовні. Ось така кімната. Зараз тут прачечна, можна сказати. Ну, одежа для того, щоб прасувати, стоїть все. Використовується поки так. А як ви захочете переобладнати, можете ще одну кімнату. Тобто маємо дві кімнати плюс кухня-вітальня на першому поверсі і чотири кімнати на другому поверсі. Ну і маємо ще в цоколі одну кімнату. І запрошую вас на горище, покажу вам, як тут утеплено, як тут все відбувається. Ось таке от горище. Утеплено. Тут утеплювач тридцять сантиметрів, тридцять сантиметрів скловати. Все як має бути, все підшито, все гарно. Тобто горище велике. Ось. І утеплене, що, не, що, що немало важливо. Так, спускаємось з вами вниз. Ось. І зараз переходимо до наступного етапу, в якому я вам покажу величезні плюси цього будинку. Якщо у вас багато дітей або часто бувають гості вдома, то цей варіант саме для вас. Тому що є ще один будинок поруч. Зараз я вам його покажу. І власний гараж. І так, запрошую. Тут у нас тераса відкрита. Тобто там у нас кухня, тераса. Там знаходиться альтанка, праворуч басейн. Поруч можна побудувати, там стоїть фундамент, можна побудувати собі сауну або баню. І так, запрошую всередину. Тут можна зробити, облаштувати дитячий садок приватний, спокійно. Да? Маємо перше приміщення чотирнадцять квадратних метрів. Внизу також знаходиться ще одна, можна сказати, квартира однокімнатна. А тут, а тут величезний простір для ваших діток. Дивіться, скільки місця. Є спортзал, Можна так сказати. Коврик. Все, що треба. Тобто це функціонуючий дитячий садок просто, можна так сказати. Величезна кількість місця. Просто багато світла, тому що бачимо три широких вікна. Ще плюс вихід є свій, ще один. Ось так це все виглядає. При бажанні або тут дітки можуть проживати, або можете ще один будинок облаштувати і здавати його. Ось такий прекрасний бонус. Йдемо далі, покажу вам ще, що є цікавого. І так, спускаємось з вами вниз. Є гараж і є ще одна однокімнатна квартира. Повністю функціонуюча. Своя кухня, санвузол, кладова, холодильник і кімната з каміном. Ось так це виглядає. Кімната з каміном ще одна. Просто уявіть собі. Тобто за допомогою цього каміна можна обігрівати це приміщення і те, що зверху було. Дитяче, те, що я показував. Ну, то менше можна, то більше навряд чи. Окремий котел стоїть на це приміщення, ну і на то верхнє. Тобто це все входить в комплектацію будинку. Далі показую гараж. Далі йдемо, покажу вам гараж. Гараж також великий. Ось прошу, дивіться. Зараз стоїть тут тенісний столик. Величезна кількість місця. Просто нереально велика кількість місця. Площа орієнтовно шістдесят квадратних метрів. Двохкімнатна квартира, коротше. Ось такий чудовий гараж. Далі тут ще одне приміщення є з окремим виходом. Тобто фантазії тут достатньо. І ось котел, який опалює цю частину. Ось так. Колектор стоїть, все як має бути. Далі йдемо, показую вам басейн. Басейн зараз не наповнений водою, але як забажаєте, то можна наповнити. Є мангал-зона, окремо зона для відпочинку, мангал-зона. Тобто ви спокійно собі відпочиваєте, купаєтесь в басейні, а дітки собі граються в дитячій кімнаті. А та кімната майже має сто квадратних метрів. Тут знаходиться басейн, він закритий. Зараз води тут немає, але як забажаєте, можна наповнити, собі скупнетеся і купити будинок. От тут басейн, все як має бути. Ворота з електроприводом. Ось. Ворота з електроприводом. І ось така фасадна частина будинку. З вами був Валерій. Бажаю всім Божого благословення, швидкої нам всім перемоги і всіх благодатей.